У Тростянці попрощались із колишнім міським головою, багаторічним очільником краєзнавчого музею, відомим жителем міста Миколою Степановичем Мельником. Йому було сімдесят дев'ять років. Корінний тростянчанин все життя присвятив роботі у рідному місті. За роки роботи Мельника керівником міської ради у вісімдесятих місто переживало надзвичайний розквіт. Відкривались заклади освіти, зводились багатоповерхівки, розвивались газопровідні мережі. Велике значення приділялось збереженню культурної спадщини району. Саме Микола Степанович був ініціатором створення пам'ятників легендарному легкоатлету Володимиру Куцу, композитору Петру Чайковському.
Він працював на різних посадах. Я більше пам'ятаю його як людину, яка розбудовувала, одна з перших почала розбудову нашого міста Тростянець, яка почала цінувати культуру, шанувати історичні пам'ятки. Перший фестиваль скульптури в вісімдесят шостому році, якщо не помиляюся, був проведений саме за, за, за ініціативи Миколи Степановича Мельника. Людина зробила все, щоб саме в Тростянці молоді скульптори почали свою роботу і залишили її по, по сьогоднішній день. Багато з тих людей і дітей, які приїжджали в ті часи до Тростянця, зараз за кордоном, дуже відомі, відомі е, скульптори. І невідомо, як би склалася їхня доля, якби не було того пленера художнього і тих творів, які зробили вони в Тростянці, показали свою мистецьку справу. Людині, попри свою е, рядову діяльність як чиновника, да, як міського голови на той час, було небайдуже іменно духовність і культура. Саме з цього починається розквіт будь-якої громади. Саме з духовності і культури, саме з традицій, шанування минулого, шанування всіх видатних постатей і так далі. Микола Степанович, попри те, що довгий час був закритий краєзнавчий музей, бо про нього теж забула влада Березіна там, і інших людей, він все зробив, щоб він відкрити цей музей. У дві тисячі шостому році, я пам'ятаю, цей музей був відкритий, і з якою шанобливою, скажімо так, наполегливостю він витрачав свій час для створення кожної експозиції, кожного куточка в тому музеї, який для нього став рідний і останнє місце в його роботи. Ми співчуваємо разом з вами і будемо пам'ятати Миколу Степановича завжди.
Колеги, друзі згадують Миколу Степановича як талановиту, розумну і дуже порядну людину.
Працюючи в горсовєті, я знаю, що він уділяв багато часу, здоров'я на первопроходця, як можна виразитися, в будівництві газового господарства Тростянецького району. Часто організував суботнику по встановленню дерев'яних скульптур, де ми приймали активне участь.
Не забував у проведенні суботників на Тростянецькому заводі. Ми його будемо споминати довго, поки ми живі, тому що він віддав здоров'я іменно розбудову і як Тростянецького району, щось як називається громада, і в будівництві котельно-зборочного цеха Тростянецького машинобудівного заводу.
Я його пам'ятаю по музею. Ем, Ми ходили в музей так, інколи як на пенсію вийшли, то ми ходили з подругою, і він нам прям е, ну, все-все розповів, поводив. І ну, я ж кажу, що така світла людина, дуже жалко, звісно. Дуже шкода, що Тростянець втратив таку людину, ну, яка багато зробила для культури, для розвитку міста. Будемо пам'ятати його.
Вічна пам'ять і шана визначному тростянчанину Миколі Мельнику, який все життя присвятив розвитку рідного міста та його історії, написав десятки ліричних віршів про нашу землю. Пам'ятаємо.